Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що 22 лютого о 14:00 на телеканалі ICTV2 покажуть новий український серіал драмеді про шлях військового до цивільного життя під назвою «Повернення». Варто зазначити, що серіал складається з 8 епізодів, і в ньому чесно й без прикрас показано досвід повернення з війни до звичайного буденного життя з його викликами, складнощами та ситуаціями, де межі між своїми й ворогами вже не такі очевидні. Крім того, як зазначають творці стрічки, серіал «Повернення» створено у партнерстві з українськими воїнами. А головною метою було розказати чесну історію про шлях воїна додому та головне – допомогти змінити ставлення суспільства до ветеранів. І більше того, серіал «Повернення» – це історія про те, як один тиждень може змінити цілий світ. За сюжетом, після поранення військовий Олександр Кречет мріє якнайшвидше повернутися у стрій. Але проблеми з проходженням ВЛК та обіцянка загиблому побратиму Сергію Вербі змушує його затриматися у столиці та допомогти сину друга здійснити дитячу мрію. Несподівана пригода стає для Кречета справжнім випробовуванням. Цивільне життя, турбота про 10-річну дитину та тихе народження заборонених почуттів до дружини побратима виявляються складнішими за будь-які накази. Ще й в голові постійно звучить голос загиблого побратима Верби, що не дає рухатися вперед. Але коли на беззахисну родину побратима полює впливовий і жорстокий бізнес-ворог, Кречет робить те, що мусить і вміє, ризикуючи власним життям, захищає тих, хто вже став для нього рідним. Тому, друзі, особисто я з нетерпінням чекаю на прем'єру серіалу «Повернення», адже він про тих, хто повертається, і тих, хто чекає, про кохання, дружбу, братерство та про ту саму надію, що не дає зупинитися. Якщо дане відео було для вас цікавим, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та до скорої зустрічі!